Дорогі українці, те, що відбувається сьогодні за адресою Хрещатик 42, це вже не судилище, це вже інквізиція. Декілька хвилин я там побув, і повірте, мабуть, кожен з вас, який би там був, він би не видержав би хвилин 10-15. Просто дивитися це беззаконня, це попирання будь-яких людських моральних прав, які чиняться з боку прокурорів, з боку судді, по відношенню до тих, хто там присутній, простих людей, журналістів, народних депутатів, по відношенню до Юлії Володимирівни, повірте, терпіти це просто дивитися просто неможливо. І тому, коли в когось з депутатів вириває це якесь слово, а там просто мовчати неможливо. Неможливо, тому що ця атмосфера, яка є там, це те, що створює своїми висловлюваннями. Людина в мантії – це не суддя, це Киреєв. Воно викликає не просто обурення і гнів, воно викликає просто людську зневагу. Зневагу до тої людини, якій сьогодні довірили чинити цю інквізицію. І повірте, коли подивишся на його посмішку, він, мабуть, від самозадоволення, це трошки якась ненормальна людська реакція. Там же, мабуть, треба, щоб подивилися лікарі. Тому що коли сьогодні вона одна, проти неї 4 прокурори, суддя, і коли вона задає питання, вона не є юрист, але її перебивають, їй не дадуть задати питання. Сьогодні дають свідчення свідки. І після таких свідчень я послухав півгодини. Будь-яка людина, навіть не треба мати вищої юридичної освіти, не треба бути суддею. Після цього, після тих свідчень, справу просто закриває. Просто. Тому що ці свідки, які сьогодні говорять, вони чітко говорять про те, що те, що відбулося в 2009 році, це порятунок України і порятунок Європи від тої катастрофи, яка насувалася на Україну і на всю Європу. І навіть ці формальні речі, які наголошують в яких наголошують прокурори, суддя про те, що було перевищення службових повноважень з боку прем'єр-міністра, вони говорять, що цього не було. І ці люди, які безпосередньо приймали участь в процесі, вони тоді, в 2009 році, в процесі підписання газових угод, вони показують документи. Документи, які підтверджують Юлія Володимирівна, що вони були нею підписані. Доручення, які були надані нею, які чітко розвінчують міф про те, що там були якісь порушення. Але людина в мантії, громадянин Киреєв, який сьогодні вершить там суд, він просто їх цинічно, нахабно не приймає до справи, не приймає до розгляду. В той же час всі документи, які подаються прокурорами, він всі їх приймає і залучає до справи.
Тобто про якесь дотримання хоча б мінімального рівня законності сьогодні там уже нема говорити. Сьогодні ми не можемо говорити про те, що це судилище. Тому що хоч якщо це судилище, це були б хоча б формальні ознаки того, що дотримуються якісь моральні, людські норми. Я вже не говорю про норми Кримінального процесуального кодексу. А там і вони не підтримуються, не дотримуються. Все те, що там відбувається, нагадує середньовічна інквізиція, коли все готово. І все робиться тільки про те, щоб терміново, чим можна швидше зачитати той вирок, який вже написаний на Банковій. Я думаю, що він уже в нього є так само під столом, і він вже створює якийсь фарс для того, щоб чим швидше допитати всіх свідків і дійти до процесу зачитання вироку. І я переконаний, що цю спробу, яку вони сьогодні зробили, спробу арештувати Юлію Володимирівну, мабуть, якщо б ми тут не було її, якщо б не була підтримка, і ми це відчували, я думаю, це відчуває і суд, і працівники правоохоронних органів, які там не один, і не два, і не три автобуси, вони там є в дворику, де сотні людей зі зброєю в руках сьогодні тільки чекають наказу для того, щоб виконати це рішення, яке вони були готові зробити сьогодні. І лише завдяки нам, завдяки вам, дорогі друзі, дорогі справжні патріоти України, вони на це сьогодні не зважилися. І я переконаний, що завдяки вам, завдяки підтримці тих людей, мільйонів людей, які ще сьогодні не тут, але завтра вони вже будуть тут. Вони ніколи цього не посміють. І ми зробимо все можливе для того, щоб ця банда назавжди пішла, поїхала, полетіла з України. І повірте, що це буде швидко. Це буде набагато швидше, ніж це вони уявляють, ніж це вони собі думають. І я переконаний, що сьогодні тут, в центрі столиці України, є представники Донбасу, Львівщини, Криму, Карпат. Я переконаний, що з часом тут будуть десятки тисяч представників. І ми зробимо все для того, щоб ці люди назавжди пішли з України. Адже що вони вміють? Що вміють калашникови, ландики? Вони вміють бити людей, вони вміють бити наших прекрасних, чарівних жінок, які є найкращими у світі. Невже ми, тут є справжні чоловіки, і я думаю, що ми всі є справжніми чоловіками, невже ми не зуміємо сьогодні перед їхньою свавіллю захистити наших жінок? Адже вони вміють грабувати Україну. Сьогодні вони купляють туалети за 400 тисяч гривень, вони ремонтують дачі за десятки мільйонів гривень в той час, коли інфляція, коли ціни зростають на десятки процентів щомісяця. Невже ми з вами це все допустимо, щоб це було завтра і післязавтра? Я переконаний, що ми зробимо все можливе уже дуже скоро, щоб ця влада пішла. І вона піде геть, але разом з нами, разом з нами ми це зробимо, разом з усіма депутатами, разом з усім українським народом, який, я переконаний, через декілька днів, можливо тижнів, буде тут, в центрі столиці на Майдані, і не дасть Цій інквізиції здійснити свою чорну справу. Не дасть Кірєєву зачитати той вирок, який вже йому сьогодні написаний в адміністрації президента. Слава Україні!
Луценко! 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 Луценко!
А що сьогодні Луценко?
Слава Луценку! Слава Луценку! Свободу Луценку! Свободу Луценку! Свободу Луценку! Свободу Луценку! Свободу Луценку!
А не порушувати законодавство, яке передбачає певні обмеження в роботі, для того, щоб швидше виконати доручення Януковича. На що суддя відмовився. Ситуація така, як ви розумієте, і це звучить в залі, і всі про це говорять, що суддя постійно виходить з своїх кімнати, куди його посилають думати, він там собі відпочиває, скільки йому треба, обідає. От у нього там є всі зручності. Міліція, яка охороняє зал, відділяє зал від судді, вона постійно зміняється через кожний час. Судді, прокурори виходять і заходять, коли їм потрібно. І єдина людина, яка безкінечно працює, не відриваючись, це Юлія Володимирівна. Таким чином, безумовно, те, що відбувається в залі, є це тиск на Юлію Володимирівну, тому що вона насправді одна і насправді в неї немає жодної можливості перепочити. Вона постійно повинна уважно слухати, що говорять прокурори, тому що прокурори намагаються підштовхнути свідків зробити такі покази, які потрібні їм. І коли прокурори ставлять свої питання і свідки відповідають, це все відбувається достатньо браво, весело і життєрадісно. Як тільки починає ставити питання Юлія Володимирівна, то зразу складається враження, що відповіді зовсім не задовольняють ні суддю, ані не задовольняють прокурорів. Таким чином, дуже багато цікавих питань піднімається. Це питання, які підтверджують, безумовно, відповіді навіть тих людей, які, як це видно з зала, вони абсолютно підтверджують, що ніяких порушень з боку Юлії Володимирівни не було. Тим паче, от сьогодні тільки що я став свідком того, що спеціаліст підтвердив, що ніяких документів, за якими могли би поставляти газ в Україні, на той момент не було. Була серйозна глобальна проблема, в Україні не було достатньо газу. Розмови про те, що той газ, який був в сховищах, можна було використати, насправді не підтвердились, оскільки велику частину газу просто фізично не можна було викачати.
З цих сховищ. Крім того, всі значить, насоси, які були, працювали не в тому порядку, в якому потрібно було, а качали газ в зворотньому напрямку, що взагалі було невідомо, чи вони зможуть так качати, чи ні. Тобто Юлія Володимирівна фахово і точно ставить свої питання. Експерти, які би навіть готові підіграти були владі, вони змушені відповідати так само об'єктивно, розказуючи про події, які були в той момент. І це приводить в такий дикий стан прокурорів і судді, які безкінечно схоплюються, починають якісь коментарі свої давати, от, нагадуючи Юлії Володимирівні, що вона перед ним вставати має, і так далі. Ще раз нагадаю, що на вимогу Юлії Володимирівни припинити засідання, перенести його на наступний раз, суддя відмовився. Він сказав, що, на його думку, треба прослухати всіх свідків, які прийшли, тому що свідки чекають. Це викликало обурення в самому залі, але ніяких таких бойових дій більше не відбувалося. Зараз іде переважно більшість питань до свідків ставить Юлія Володимирівна. І дуже сподіваюся, що скоро все-таки після чергового свідка це слухання закінчиться, і Юлія Володимирівна вийде до нас. Дякую дуже вам за увагу.
Конечно, унизять її.
Знаєте, якби 100 тисяч
Вона ж відпочити повинна, да?
Є пару фанатів, наприклад, які
Шановні побратими, шановні герої, давайте привітаємо нашу головну героїню, лідера нації, майбутнього президента України Юлію Тимошенко. І голосніше, і впевнено. Юля!
Юлія Володимирівна, ці люди, ці жінки, ці молоді люди і старші, ці люди різного віку і різної освіти, але всі вони сьогодні своїми грудьми і своєю впевненістю захищали вас. Спасибі вам за вашу незламність. І ми ще раз підтримуємо нашого лідера, майбутнього президента України, незламну Жанну Дарк України, Юлію Тимошенко. Юля! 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 Юля!
Юля!
Шановні друзі, завтра нас буде тут більше, завтра нас тут буде в 3-4 рази більше, тому що ми побачили сьогодні, як ця паршива злочинна влада злякалася і не посміла неправедно арештувати нашого лідера. Всі ми побачили, що ми сильні і що ці бандити нас бояться, тому що ми підтримуємо народного справжнього президента України Юлію Володимирівну Тимошенко. І ще раз крикнемо: Юля! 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 Банду геть! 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 Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент!
Юля, ми молимося за тебе.
Юля, ми всі молимося.
Юлечка, держись, дорогесенька, держись!
Держись, Девочка!
За вас голову одервем любому.
Пусть силы вам даст и мудрости.
Юля! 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 Юля!
Тримайтесь, Юлечка.
Тримайтеся!
Вам ще потрібно стільки здоров'я, щоб ту банду перемогти.
Юлечка, бережи.
Висушили вже ті жандарми. Будь здоровенькі.
Юля, наш президент! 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 Юля, наш президент!
Юля наш президент, а банду геть!
Да.